Усім гарного і позитивного денючка бажаю. Раночок, прийшла працювати знову в майстерню, але покажу, що в мене тут зараз є на моєму столі замовлень. Я ось до цих снопиків, що я вам вже показувала, там у мене зробився ще один, задекорувався. Почала робити віночки. У мене ще в замовленні до цього замовлення у мене ще має бути три віночки, тобто без цього два. Тож сьогодні буду продовжувати працювати над цим замовленням. А поки що ось так, як є. Не ображайтеся, що довго роблю. От, наприклад, цей вінок я вчора робила майже цілий день. Всі ці пучечки пов'язати, закріпити, трошечки проходить часу. Получилося так, що я внутрішню сторону зашивала, зовнішню сторону зашивала всю, і тут також викладала у два рядочки. Тож віночок получився великий, звичайно, так не покажеш його на столі. І роботи біля нього чимало.